Вітаю! Ми підсумовуємо події п'ятниці дванадцятого липня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Перші підсумки: комп'ютерні технології, право, туризм та іноземні мови – це перелік найбільш популярних спеціальностей серед абітурієнтів. Невтішна статистика: з кожним роком мешканців Львівщини меншає, а населення старіє. Оновлення зелено-білих у заявці львівських «Карпат» на чемпіонат дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років практично немає лідерів минулого сезону. Освітні вподобання, комп'ютерні технології, право, туризм та іноземні мови – такими є найбільш популярні спеціальності серед львівських абітурієнтів. Серед вишів уже традиційно найбільші конкурси у трьох університетах – політехніці, імені Франка і медичному. Тим часом пік напливу вступників, схоже, минув. Великих черг у приймальних комісіях зараз немає.
Суттєвих змін та особливостей у цьогорічній вступній кампанії експерти не спостерігають. Єдина відмінність від попередніх років – відсутність черг до приймальних комісій. Як пояснюють відповідальні секретарі, електронна система прийому заяв цьогоріч працює без збоїв.
Цього року нам простіше працювати, тому що єдина база з питань освіти працює з першого дня, і ми маємо можливість і реєструвати паперові заяви у ній без проблем, і приймати електронні заяви. Тому спочатку співвідношення електронні паперові заяви було десь п'ятдесят відсотків на п'ятдесят. Зараз ми бачимо, що це змінилося шістдесят п'ять відсотків паперових заяв з тих двадцяти однієї тисячі і тридцять п'ять відсотків електронних заяв.
Така ж ситуація і у Львівській політехніці, куди подали документи для вступу вже понад двадцять тисяч абітурієнтів. Цьогоріч до цього вишу кількість заяв від пільговиків подвоїлася. Однак популярність спеціальностей незмінна. На деякі з них конкурс сягає до вісімдесяти заяв на одне місце.
Найбільше поданих заяв на напрями ай ті-технологій, це комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія, програмна інженерія. Сюди ж входять і правознавство, туризм, напрями економічного блоку, то є міжнародна економіка, економіка підприємства, фінанси, кредит, облік і аудит. Якщо по конкурсу на одне бюджетне місце, то тут лідирує у нас правознавство.
Час для подачі заяв збігає в кінці місяця. На творчі спеціальності взагалі до двадцятого липня. Тим часом ще триває розгляд апеляцій під час зовнішнього оцінювання. На розгляді центрів тестувань перебуває біля тисячі скарг абітурієнтів на результати З Н О.
Тарифні війни працівники теплопостачальних підприємств просять міських депутатів ще раз повернутися до питання двоставкового тарифу, який був скасований на останній сесії. Тепловики побоюються, що залишаться без грошей на зарплати та ремонти мереж. Депутати ж стоять на своєму. Попередня система оплати вигідна лише самим комунальникам, але аж ніяк не більшості мешканців.
Тепловикам вигідно, мешканцям ні. Саме так про двоставковий тариф на тепло говорять депутати міської ради. двадцять сьомого червня шістдесят п'ять з дев'яноста обранців проголосували за сезонну систему оплати. Мовляв, так вимагають мешканці міста. Адже платити за тепло влітку їм невигідно.
Ми є послідовними в своїх діях. І позиція громади для нас стоїть на першому місці. Ми на кожній зустрічі першим питанням, яке ми чуємо, це скасування незаконного двоставкового тарифу в місті Львові. Люди не мають бажання наперед фінансувати теплоенерго за послуги, які вони, можливо, отримують зимою.
У представників теплопостачальних підприємств керівництва свої аргументи. Двоставковий тариф дозволяє їм ремонтувати теплотраси та не затримувати заробітну плату.
Ми знову залишимося без заробітної плати, ми знову будемо в боргах і, скоріш всього, це може сприяти до розвалу такого великого підприємства. Різниця, як математична, різниці немає, але економічно досить, досить вагомо, досить суттєво для підприємства будуть нанесені збитки. Тому як для колектива, для підприємства, це ми не погоджуємося. Однозначно будемо відстоювати свою думку на двоставковий тариф.
Депутати ж пропонують теплопостачальним підприємствам створювати резервні фонди і таким чином акумулювати кошти, отримані взимку, а влітку витрачати їх на ремонт тепломереж. При цьому обранці, хоч і вважають аргументи тепловиків непереконливими, кажуть, готові доводити свою правоту.
Безперечно, ми будемо дискутувати, безперечно, ми будемо спілкуватися стільки, стільки потрібно з представниками теплоенерго, ми будемо спілкуватися з іншими працівниками. Ми є абсолютно відкриті, ми не боїмося прямого діалогу. Проте будемо діяти відповідно наших позицій, відповідно наших попередніх рішень.
Наразі представників теплоенерго запросили до мерії. У вівторок там відбудеться зустріч, на якій депутати обіцяють з цифрами та документами довести необґрунтованість двоставкового тарифу.
Невтішна статистика: з кожним роком мешканців Львівщини менше, а населення старіє. Кожен сьомий житель має більше шістдесяти п'яти років. Крім того, людей щороку менше на піввідсотка через високу міграцію. При цьому загальна демографічна ситуація в області краща, ніж в середньому по країні.
Сьогодні на Львівщині мешкає понад два з половиною мільйони осіб. На кожну тисячу народжується дванадцятеро дітей. Торік в області народилося тридцять тисяч двісті двадцять немовлят. Однак щороку населення менше майже на піввідсотка. Це все одно кращі показники, ніж в загальному в країні. З часом на Львівщині народжуваність перевищуватиме смертність.
Львівщина на тлі взагалі України приємно відзначається тим, що в нас один з найвищих рівнів народжуваності, зокрема це зафіксовано і в дві тисячі дванадцятому році, що в нас один з найнижчих в Україні в рівнів загальної смертності. В нас останні кілька років знижується смертність населення працездатного віку.
Медиків насамперед хвилює здоров'я працездатного населення та молоді, адже вже незабаром час, коли народжувати доведеться малочисельному поколінню дев'яностих. Саме тому їхнім репродуктивним здоров'ям передусім опікуються лікарі.
Це є діти, які вступи, які народилися в дев'яностих роках. На жаль, їх є мало, і берегти цих дітей є дуже важливо. Відмова від передчасних статевих стосунків – це є альтернатива для всього репродуктивного здоров'я молоді в цілому.
За словами статистиків, львівські жінки стали народжувати пізніше, ніж десять років тому, після двадцяти п'яти років.
Мами дорослішають і стають старшими в народженні дітей. У нас збільшується кількість сімей, в яких народжується третя дитина і четверта за порядком, це є позитивний показник, так само і друга дитина. І ми маємо цього року, верніше дванадцятого року, народжуваність найбільшу з початку від проведення перепису від дві тисячі другого року.
Кількість переривань вагітності серед молодих дівчат не перевищує сорока на рік, менше відсотка. Тому на Львівщині створюють розгалужену мережу клінік, дружніх до молоді, аби попередити проблеми з репродуктивним здоров'ям.
Вшанувати політв'язнів сто дев'яносто львів'ян, що свого часу були репресовані радянським режимом, отримали подарункові набори від мерії. Також для них організували концерт. В управлінні соціального захисту кажуть, на такий крок пішли з однієї причини. Про цю категорію населення держава фактично забула. Відтак посадовці на місцях вирішили організувати для цих людей свято. Для цього залучили бізнесменів та підприємців.
Начальник управління соціального захисту Львівської міської ради Наталя Федорович говорить, колишніх політрепресованих зараз у Львові налічується близько трьох тисяч. Вручити подарунки усім просто не вистачило фінансових можливостей, тому вибір зупинили на тих, хто найбільше потребує допомоги. Це люди реабілітовані за першою та третьою статтею, що є інвалідами першої і другої групи.
Ми вибрали тих, тих осіб, тих, так мовити, враховуючи наші можливості, з одної сторони, і бюджетні, бюджету міста, а також враховуючи наші можливості, які ми залучили Залучаючи спонсорів, ми вирішили зробити для них невеличкі подарунки, а також організувати свято, запросивши дитячі художні колективи, щоб вони виступили перед ними.
Одна з тих, хто завітала на вручення подарунків, Марія Пелех. Коли дівчині було чотирнадцять років, її з батьками на початку п'ятдесятих вивезли до Хабаровського краю. Причиною депортації стала приналежність родини до повстанського руху.
Мені було чотирнадцять років, я ходила якраз в сьомий клас. О, завезли нас туди, там школи не було вже, освіти я не здобула, тому що там не було шкіл, а треба було їхати в город, а нас не пускали, бо ми під розписку йшли в магазин, якщо нам треба було щось купити чи щось.
Подарунки для колишніх політрепресованих обійшлися у п'ятнадцять тисяч гривень. У мерії визнають, якби не допомога спонсорів, така акція була б неможливою.
Втрачені можливості. Понад третина пленарного часу сесії Верховної Ради була зайнята блокуванням трибуни. Лідер Комуністичної партії України Петро Симоненко називає це грою на публіку та ретельно зрежисованими виставами. За його словами, парламентська криза ініційована та підігрівається двома олігархічними угрупуваннями – правлячою партією та опозицією, що сприяє посиленню політичної кризи в цілому.
Для того, чтобы этот кризис преодолеть, к сожалению, за эту сессию ничего не сделала. Я хотел бы вам назвать некоторые цифры. Было подано и зарегистрировано более двух тысяч проектов законов и законодательных актов, это и постановления в том числе, а принято за все это время только сорок пять. Более двух тысяч подано, и за полгода принято только сорок пять. Вот это результативность работы.
Найбільш яскравими були голосування щодо пенсійної реформи, питань виплати зарплати, недопущення на розгляд у парламенті проєктів, внесених комуністами щодо анулювання медичної реформи. З усіх цих питань опозиція і представники влади голосували синхронно, не допускаючи прийняття рішень. Тим часом на сесію Компартія внесла сто шість законопроєктів, які стосувалися антикризової програми.
И способствует усилению политического кризиса. И Верховная Рада для того, чтобы этот кризис преодолеть, к сожалению, за эту сессию.
На них чекали і люди, і держава.
Это, безусловно, защита населения, восстановление государственного контроля по основным сферам экономики. То есть это основное направление вот этих проектов законов, которые мы вносили. Это крупнейший блок вопросов. И то, что имеет отношение, допустим, к концессии, закон о концессии, тоже почему не пропускают, товарищи? Ведь мы вводим нормы по защите интересов государства по использованию недр. Но, допустим, в Киеве здесь все озера поубивали тем, что, по сути дела, намывали, использовали все это незаконно. Артезианские, как наши ресурсы используют. Все же это незаконно используется и, естественно, бесконтрольно.
Комуністи переконані, сьогоднішня влада відкинула Україну на орбіту периферійної економіки. Продаж державного майна та передача його у приватну власність олігархам залишили населення без грошей, без роботи та без можливості утримати свою родину.
Бути чи не бути, вже вкотре експерти зібралися, аби з'ясувати, чи доцільно видобувати в Україні сланцевий газ. Цього разу в Івано-Франківську. Круглий стіл за участі докторів наук, економістів, екологів та геологів зініціював громадський рух «Український вибір».
Повноважений посол Сполучених Штатів Америки в Україні Джон Теффт зазначив, що спільно з компаніями Shell та Chevron видобуток сланцевого газу в Україні може зробити нашу державу самодостатньою та енергетично незалежною. Ми теж за енергетичну незалежність України, але не будь-якою ціною.
Американська компанія «Шеврон» сланцевий газ планує видобувати на Олеській площі, тобто у Львівській та Івано-Франківській області. На це готові інвестувати понад триста мільйонів доларів. Така ініціатива іноземних енергетиків та української влади у громади викликало неоднозначні оцінки, адже екологи кажуть, що видобуток газу із застосуванням системи гідравлічного розриву несе екологічну загрозу для забруднення підземних вод та повітря. Окрім цього, іноземні підприємці не пояснили, яким чином відбуватиметься утилізація відходів після гідророзриву.
Нашу Галичину називають найбільшим сміттєзвалищем Європи. Львівська облрада не може навіть виділити місця для складування твердих відходів. Ну а бо, бо є спротив населення. Ну а куди дівати відпрацьовану рідину після фрекінгу, як утилізувати тверді відходи? Ну, я задавав питання працівникам Шеврону, ну, вони відповідають згідно законодавству.
За результатами круглих столів було прийнято резолюції, які направлені в органи державної влади, і є вже певні відповіді, які, які дають, дають можливість сказати, що влада прислуховується до нашої роботи, нашої діяльності і наших висновків.
Науковці не проти видобування сланцевого газу в Україні. За їх словами, потрібно перш за все дослідити українські надра, визначити запаси газу та наскільки економічно доцільно розпочинати буріння. Окрім цього, експерти категорично проти видобування газу методом гідророзриву пласту, адже це може негативно вплинути на екологію. Відтак, аби переконати у цьому і владу, і енергетиків, круглі столи та дослідження ініціюватимуть й надалі.
Далі у новинах спорту. Заявці львівських «Карпат» на цей чемпіонат практично немає лідерів минулого сезону. У цьому списку чимало молоді та новобранці, орендовані у Дніпра. Уже цієї неділі оновлені «Карпати» проведуть свою першу гру у новому чемпіонаті. Вони прийматимуть полтавську «Ворсклу».
За день до стартового матчу сезону Карпати оформили угоду про оренду нападника Дніпра Євгена Бохашвілі. двадцятирічний форвард гратиме за львівську команду щонайменше рік.
Я приехал сюда для того, чтобы помочь клубу, чтобы э, все-таки подняться с той и выйти с той ситуации неудобной, которая сложилась тут. Буду делать все возможное. Ну и мне, конечно же, тоже большой шанс проявить себя в высшей лиге.
Загалом Карпати у період літнього міжсезоння зазнали чи не найбільших змін серед команд вітчизняної прем'єр-ліги. По завершенні чемпіонату було виставлено на трансфер дев'ятнадцять футболістів. Кого не змогли продати чи віддати в оренду, керівництво клубу відсторонило від основної групи футболістів. На їхнє місце прийшли в основному гравці Дніпра, які раніше грали у Кривбасі. Чітких завдань перед оновленими Карпатами не було озвучено.
Понятно, что Карпаты не заслуживают того места, которое заняли в прошлом сезоне. Поэтому мы будем это исправлять и стараться занять выше место намного, чем Карпаты занимали в прошлом сезоне.
Перший іспит боєм Карпати складатимуть цієї неділі, чотирнадцятого липня. Зелено-білі у першій грі сезону гратимуть удома проти полтавської Ворскли. Початок матчу о сімнадцятій тридцять.
Ну, самые тяжелые стартовые матчи, потому что как бы неизвестно, неизвестен соперник, опять же таки, потому что все прошли сборы, все как-то укомплектовывались, опять же таки. Готовимся как можем, по, по мере своих сил, просматриваем соперника.
Основну роботу на трансферному ринку Карпати уже зробили, хоча керівництво клубу не виключає, що у команді з'являться нові футболісти. Тим паче, що часу на здійснення придбань ще вдосталь. Трансферне вікно закривається аж другого вересня.
І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Про найцікавіші події тижня наступного вам розповідатиме Тарас Кузяк. До побачення.
Партнер прогнозу погоди – медичний центр «Оксфорд Медікал». Лікування геморою без операції, лікування простатиту та сексуальних розладів, лікування гінекологічних захворювань. «Оксфорд Медікал» у Львові. Телефон двісті сорок п'ять чотири нулі.
Завтра на Львівщині хмарно падатиме дощ. Вітер західний до п'яти метрів на секунду. Температура повітря уночі коливатиметься від десяти до дванадцяти та удень від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів вище за нуль. На завтра синоптики прогнозують атмосферний тиск на рівні семисот тридцяти двох міліметрів ртутного стовпчика. Відносна вологість повітря становитиме сімдесят вісім відсотків.
Важко завести, підтримувати швидкість, не схибити. Рішення є. Оксфорд Медікал. Лікування сексуальних розладів у чоловіків. двісті сорок п'ять чотири нулі або нуль дев'яносто дев'ять чотириста п'ятдесят п'ятдесят п'ятдесят. І вперед до перемог!
В Карпатах завтра очікується така погода. У Славському, що на Сколівщині, дощ. Температура повітря уночі підніметься до одинадцяти та удень до чотирнадцяти тепла. У Тисовці хмарно дощитиме. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс восьми до плюс десяти та удень зросте до плюс чотирнадцяти. На курорті Буковель, що на Івано-Франківщині, дощ. Температура повітря вночі підніметься до плюс дванадцяти та удень до п'ятнадцяти градусів вище за нуль.
По-літньому тепло – це не плюс тридцять.
Це мінус сім відсотків на квартири від компанії «Екодім».
Літні ціни на квартири.
Сучасні квартири в нових будинках Львова.
Компанія «Екодім», двісті двадцять чотири дев'яносто один нуль нуль, дабл ю дабл ю дабл ю крапка екодім крапка ком.